Кредит – це угода, яка укладається між кредитною організацією та позичальником з надання коштів кредитором позичальнику у вигляді позики на певних умовах, а саме цільове призначення позички, строковість передачі коштів кредитором позичальнику, платність користування позиченими коштами, забезпеченість позички та поверненість позичальником коштів кредитору в повному обсязі. Якщо ви звернулися в банк за новим кредитом або підвищенням ліміту на кредитній карті і отримали відмову, в першу чергу перевірте свою кредитну історію. Позичальники з позитивною кредитною історією можуть розраховувати на переваги при видачі нового кредиту. Кредитна історія – це інформація про всі ваші кредити і про дисципліну їх погашення, яку Українське бюро кредитних історій отримує від банків, страхових і лізингових компаній, кредитних спілок та інших фінансових інститутів. Перевірити свою кредитну історію можна будь-яким способом, а саме на сайті Українського бюро кредитних історій через вхід для позичальника, а також через додаток «Кредитна історія» для Android та iOS. Один раз на рік кредитну історію можна отримати безкоштовно. Що треба знати про оформлення кредиту? Процентна ставка. Існує номінальна і ефективна процентна ставка. Деякі банки стягують комісію, наприклад, 0,25% знятих коштів. Банк щомісячно додає 3% до номінальної відсоткової ставки позичальника. Тобто, якщо банк афішує 12% річних, це номінальна ставка, а річна ефективна ставка складатиме 15%. Умови погашення. Існують різні способи погашення кредиту – рівними частинами або диференційованим платежем. Відсотки нараховуються на залишковий розмір кредиту, відповідний платіж зменшується кожний місяць. Звичайно, необхідно уточнити про можливість дострокового погашення. Валюта. Одне з основних питань, що задається при оформленні позик, є питання про те, в якій валюті вигідніше взяти кредит. Краще брати позику в тій валюті, в якій ви отримуєте основний дохід. Тим не менш, деякі громадяни досі беруть позики в доларах, при цьому вони отримують зарплату в національній валюті. Але так ви можете втратити багато грошей через коливання валютних курсів. Застава. Надання заставного майна, яке належить позичальнику або поручителю з високою платоспроможністю у вигляді забезпечення позики, визначає процентну ставку за кредитом, а також факт видачі або відмови в кредитуванні. Непогашений кредит. Після погашення кредиту обов'язково вимагайте в банку довідку про те, що ваш кредит погашений. Деякі банки при оплаті за кредит не говорять точну суму. Ви собі спокійно думаєте, що ваш кредит погашений, а на вас нараховують штрафи і пеню.
Основні фактори, що впливають на рішення банку по видачі кредиту. По-перше, це вік. Зазвичай кредит видається особам, що досягли 21 року. Винятком є освітній кредит, мінімальний вік для якого становить 16 років. По-друге, величина заробітної плати. Виходячи зі стандартної схеми розрахунку, дохід повинен бути таким, щоб позичальник мав можливість віддавати 40% заробітку щомісячно. По-третє, час роботи на одному місці. Мінімальний період з моменту працевлаштування зазвичай становить 6 місяців. Тим, хто розраховує на позитивну відповідь на отримання великої позики на тривалий період, краще мати довгострокову роботу зі стабільною заробітною платою. Основний список документів для оформлення кредиту. По-перше, паспорт, оригінал і копія. Друге – ідентифікаційний номер, оригінал і копія, а також довідка про розмір заробітної плати за встановлений банком період. Залежно від вимог фінансової структури і величини кредиту, необхідний термін може варіюватися в межах від 3 місяців до 2 років. Перед тим, як брати кредит, слід детальніше ознайомитись з його всіма особливостями. Умови надання можуть бути різні, але слід бути добре проінформованим. Бажаємо вам успіхів та гарної кредитної історії!